Вітаю на нашому каналі, шановні друзі. З, з першими днями нового дві тисячі двадцять п'ятого року прийшло тепло в Україну. Температури б'ють рекорди на півдні до п'ятнадцяти, можливо, в Криму там і до вісімнадцяти градусів, в центрі України от плюс одинадцять, плюс дванадцять. Ну, це дійсно, ну, ми називаємо аномальні, але для цього необхідно, до цього необхідно звикати, друзі. Через те, що хтось каже, необхідно готуватися до змін клімату, друзі, вже необхідно пристосовуватися до змін клімату. Клімат вже змінився. Він вже змінився, ми цього, мабуть, і не помітили. Тому, друзі, такі температури взимку, вони будуть досить часто. І багато сьогодні аграріїв нас запитують, а що з озимими, а чи розпочалося, або точніше, а чи відновилася вегетація тієї ж самої озимої пшениці, через те, що багато аграріїв хвилюються. А що буде з цими коливаннями? От вона пішла в зиму, загартувалася, там накопичила пластичні речовини, цукри. Далі вона загартована, ну, була в морозами, в морозах, а сьогодні температура плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять. І вона починає вегетувати. Так що я вам, друзі, скажу, що це суто європейська погода. В тій же самій Німеччині, Франції це спостерігається майже щорічно, коли в січні чи в лютому такі температури. І тому е, аграрії вже пристосувалися, підбирають сорти і е, отримують хороші результати. І по вісім, і по дев'ять тонн. А рекорди сьогодні б'ють і до сімнадцяти тонн з одного гектару. Пам'ятаєте, да, і Велика Британія рекордсмени по врожайності озимої пшениці. Ну, сімнадцять тонн. Друзі, щоб знати, а чи вегетує пшениця на вашому полі, то тут не потрібно ходити там до гадалки чи листати якісь матеріали, книги, чи передивлятися різних шанованих агроблогерів по десять разів. Необхідно просто взяти ножиці, виїхати на поле і над самою поверхнею ґрунту зрізати, ну не потрібно там десять метрів, а буквально там п'ять сантиметрів пшеничку.
І на наступний день ви можете під'їхати і подивитися, а наскільки вона відросла. На міліметр, на два, на три. Якщо ви зрізали над самим ґрунтом е, вегетативну масу, приїхали і вона залишилась на тому самому рівні, яка була, це означає, що пшениця ваша не вегетує. Якщо ви зрізали і побачили, що вона відросла хоч на міліметр, неважливо, хоч на два. А я сподіваюся, вона відросте при таких температурах, ну, вночі, відповідно, холодніше, вона може відрости і на сантиметр. Це десь на подобіє водного відрощування, коли ми викопуємо пшеничку на три сантиметри над, від, над вузлом кущення обрізаємо рослинку, ставимо водний розчин і вона відростає. Тому саме і в полі. Тобто, якщо тепло, вона вегетує, вона буде відростати. Друзі, різні сорти по-різному будуть реагувати на ось оці погодні, давайте їх називати аномалії. Дійсно, ну, плюс п'ятнадцять, плюс одинадцять на початку січня – це аномалії. Тому є сорти, які фотоперіодично нейтральні, е, які дійсно вони більш стійкі до цих е, і зміни е, довжини дня, і е, потепління. Є сорти, які добре реагують на потепління і на зміну довжини дня. Тому день буде збільшуватися, він вже починає збільшуватися. І пшениці є різні сорти, які по-різному реагують. Тому все залежить, а який сорт ви посіяли. Ви можете не виїжджати на поле, якщо у вас немає часу, ви сильно зайнятий і можете мати таку інформацію, що кожна сільськогосподарська культура має свій біологічний мінімум. Що означає біологічний мінімум? Температурний мінімум. Це та температура, коли рослинка призупиняє свій ріст і розвиток. Для озимої пшениці цей е, температурний показник десь має плюс п'ять. Він, е, цей показник і для соняшнику такий же одинаковий, і, наприклад, для цукрових буряків. Тобто це е, культури, які за найменшим показником температурним біологічного мінімуму, плюс п'ять градусів. Є культури, такі як кукуруза, соя, у яких біологічний мінімум плюс десять. Тобто при температурі плюс десять вони також призупиняють свій ріст і розвиток. Є більш теплолюбиві культури, для яких біологічний мінімум, наприклад, плюс п'ятнадцять. Які це культури? Це такі культури, наприклад, як фасоля, баштанні, гарбузові. Тобто для них біологічний мінімум вже плюс п'ятнадцять. Є і субтропічні культури з біологічним мінімумом, наприклад, плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Ну, в нас вони або в теплицях, в оранжереях вирощуються, або вони вирощуються десь в субтропіках. Наприклад, цитрусові, там інші культури. Тому, друзі, знайте, що якщо температура, але це середньодобова, це не найвища, наприклад, чи найменша, це плюс п'ять середньодобова. Тому, якщо у вас є термометр, і ви можете, маєте метеостанцію в себе на полі, і ви побачили, що протягом трьох днів температура була плюс п'ять, тобто е- навіть плюс шість, тобто вища на хоча б на градус за біологічний мінімум, це означає, що ваша пшеничка вже вегетує. Та її так можна з вікна машини побачити, що вона змінює колір. Е, вона дійсно, коли потепліло, вона моментально стає зелена. Ну, тобто вона живе, вона вже вегетує. Оце така інформація для тих, хто запитує, а чи відновила вегетацію озима пшениця. Ну, я думаю, фермера на півдні, Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, хлопці вже, мабуть, і посівну розпочали по деяким культурам, хто, можливо, коріандр, хто гірчичку сіє. Да, до речі, друзі, хочу вам е, нагадати, що перед Новим роком у нас був проведений вебінар по технології вирощування озимої пшениці, де ми розглядали всі е, від сівби до збирання, всі технологічні моменти. І доступ до даного вебінару мають спонсори інтенсивної технології. Тому ставайте спонсором інтенсивної технології, ви отримаєте інформацію, е, ну, дуже велику інформацію по озимій пшениці. Що ще? Ну, питайте, коментуйте, підписуйтесь, ваші вподобайки. І ми будемо вам вдячні за це все. Ставайте спонсором інтенсивної технології вирощування сільськогосподарських культур. Я, Олексій Сергієнко, до ваших послуг також можемо виїхати, можемо зробити супровід, можемо зробити оцінку стану посівів і надати різного роду консультації, провести навчання, особливо зараз зимовий період у нас. Тому ми готові завжди йти на зустріч, а готові ви чи ні, ну це рішення за вами. На все добре, слава Україні!